Новорічні музичні LED-інсталяції від Livarno Home всього за 256 гривень за одиничку. У лоті буде 16 одиниць і вартість лоту була 4100, але ми робимо знижечку 50 гривень. Зараз покажу чому. І вартість лоту 4050 гривень. Я показую чому. У нас є в наборі ось такі три кульки. Вони працюють, все з ними добре, але на одній кульці не вистачає ось такої кришечки. Ось вона працює, все добре. Вмикається, вмикається. Ось вимикаю я її, вмикаю, але немає кришечки, тому ми робимо знижку. Також будуть різні будиночки, які світяться, якісь, ось, наприклад, ці керамічні, вони світяться. Вже є тут батарейки, все, вам тільки винути таку стрічечку. Є такі будиночки пластикові, котрі світяться і грають також. Можуть тільки світитися, можна вимкнути, ой, можна тільки ввімкнути, щоб вони світилися. Є трошки більше, це все в одному наборі, цей також грає. Так, далі, що будуть ще ось такі дерев'яні будиночки. Будуть такі класні ялинки, вони паперові, теж світяться, ось такий дерев'яний будиночок. Тобто дуже класний новорічний набор. І вартість його зараз за 16 одиничок у лоті всього лише 4050 гривень. Замовляйте його у наших менеджерів, всю інформацію надаю під цим відео, а також доєднуйтесь до наших груп і будете знати всі наші акції і весь наш асортимент.